Футбольний прогноз, Ліга Європи, матч відповідь, Ільвес Шахтар. Дають такий набагато більший коефіцієнт, ніж в першому матчі. Хоча в першому матчі досить смішний був коефіцієнт. Падав, може він буде ще падати до початку. До початку матчу один і сім дають, так якби непоганий коефіцієнт, от тільки Шахтар виграв шість нуль, чи схоче, букмекери, навірно, думають, що він не схоче виграти другий матч, тому, навірно, такий великий коефіцієнт, тому що різниця в класі дуже велика. Що говорить про, про перший матч, то скажу, що дуже сміливий Ільвес, він зіграв такий атакуючий футбол, ну, намагався, не то що зіграв, а намагався грати, навіть мав там моменти, щоб забити гол, попри те, що якби і програв шість нуль, команда просто, ну, розсипалась, вона якби не готова до такої гри. А так в чемпіонаті України, ну, мало хто так і грає Шахтарем, практично ніхто атакуючий футбол не, ну, на рівних, чи, чи принаймні футбол, можна сказати, який грає. Тому такі результати, я думаю. І ще так якби багато дуже реалізував Шахтар, хоча моментів було предостатньо, якби всі реалізував, то взагалі міг би бути десять нуль рахунок. А так рахунок шість нуль в другому матчі, з однієї сторони Шахтарю нічого не треба, але я вважаю, що, що так як буде важливо для Шахтаря виграти, там виграти цей матч, тому що проігрувати такій команді там чи не виграє, як Ільвес, і пропускати м'ячів там багато, навіть більше як одного, то це буде, ну, буде як з іншими суперниками тоді грати, і навіть другий склад такий вийде там частично, хоча я думаю, він буде грати основним складом, на мою думку. Ще треба дивитися, звісно, на склад. Букмекери також будуть дивитися і коефіцієнти будуть мінятися, на мою думку, краще вже брати десь з неділі. Ставить саме брати, якщо говорити про прогноз, то брати саме в сторону Шахтаря, якщо дивитися, можна ризикувати і брати чисту перемогу. Я вважаю, тут шанси досить великі, попри те, що і коефіцієнт дають великі. Або брати на те, що Шахтар не програє, досить непоганий коефіцієнт, або фору нульову брати, оце розглядати Шахтаря. Якось говорить про забиті м'ячі, мені якось складно говорити, тому що з однієї сторони Шахтар може і виграти, тут чотири нуль, але команда, яка програла шість нуль, потім ще чотири нуль, я думаю, можуть тренери їх звільнити. Як Ільвес зіграє, якщо він буде грати так само, як і грав в першому матчі, то рахунок може бути, досить багато може бути забитих м'ячів. А так, букмекери ще хотів відзначити, вірять в те, що Ільвес заб'є, досить багато дають на те, що даже от заб'є він менше півтора можна брати. Коефіцієнт не такий, ну не такий, щоб великий, але все одно він не думаю, що Ільвес заб'є два м'яча Шахтарю, і навіть можна ризикнути дуже великий коефіцієнт, що він не заб'є. Хоча букмекери вірять, що один гол да, має команда забити, подивимося, чи вони якби зійдеться в них така ставочка, але я думаю, можна ризикувати. З однієї сторони, це, мабуть, найбільший коефіцієнт, який стоїть, можна тут розгледіти, що не заб'є для Шахтаря, я вважаю, важливо дуже це не пропустити в цьому матчі.
Тому що далі будуть суперники сильніші, наладить ігру в обороні, будуть сильніші, якщо пропускати від такої команди, як Ільвес, то від сильніших команд можна буде пропустити і не один м'яч, і так можна буде нікуди й не попасти. Так оборона Шахтаря, ну, навірно, найслабша. Якщо дивитися на полу, на полузахисників і нападників, і на оборонців, то, напевно, саме в обороні найслабший Шахтар. Тому і такий коефіцієнт, мабуть. Ну, такий прогноз розглядати саме в сторону Шахтаря, тут якби різниця в класі, ну, дуже велика, тут нема що розглядати саме на Ел... Ільвес, попри те, що Шахтар виграв шість нуль. Так що вподобайку за прогноз і всім удачі!